З шостого по дев'яте березня у Вейцорській хокейній лізі чемпіонату Вейцорії з хокею пройде другий раунд півфінальних серій Вейцорської хокейної ліги, де вже путівки у фінал вирішать ПАНТЕРС та Скорпіони, а також продовжиться бій між Квій Кепіталзом та Беркутом. Очікуйте принципових протистоянь на Талліні та Квії, щоб побачити результати цього PLAY-OFF і побачити уже нарешті фінальну серію нашої ліги. Можна прийти вживу на Таллінський Айс Холл, подивитися матч між ПАНТЕРС та Скорпіонами, а також в Квій Кепіталз та Беркут дивитися у Палаці спорту нашої країни сьомого та дев'ятого березня. Прямі трансляції матчів PLAY-OFF Вейцорської хокейної ліги ви можете побачити на телеканалах БЛОКСПОРТ ТВ, на національному телеканалі ВР Перший та на регіональному харцизькому каналі Трианал.
D J F M.
Що робочі дні та вихідні у нас завжди буде субота зі своїм радіо. Радіо Субота. Завжди у нас субота.